Друзі, всім привіт! Хочу з вами поділитися, внук знає оригінальне приготування креветки. І зараз він нам приготує. Старша внучечка Ілоночка привезла нам сьогодні з дідулею три пачечки креветок, одну ми вже з'їли. Вона вже поїхала на Київ, а менші внуки приїхали і готують нам, щоб вони були ще смачніші. Так, Дімочка наш, що ти готуєш, розказуй. В сковорідку він положив стільки грам п'ятдесят масла, так?
Mm.
І туди що зробив?
І поджарив чесночок. Чесночок.
Порізав?
Покришений, да.
Покришив, да, мілко часничок. Далі що ти будеш робити? Так.
Зрізаємо, сразу добавляємо.
Так, і так зразу висипати їх. О. А другу? Теж чи по одній?
Як, як захочете.
Так, потрібно ж поздороватися з підписниками.
Добрий день.
Молодець. Так, тепер що ми робимо? Обжарюємо?
Да. Пару хвилин.
Так, огонь, вогонь треба більший зробити, бо я прикрутила. Перейшла на цю сторону, щоб не мішати.
А солодку паприку?
І що їх потрібно мішати отак?
Да, да.
І що з ними буде? Вони що, піджарються чи просто пропитаються соусом тим?
І то, і друге.
Чим це ти посипаєш, Дімуля?
Паприка мелена солодка.
Так.
Добавив терияки і соєвий соус. Зараз треба все пропитати, перевернути, щоб воно все попало везде.
М-м-м. То це по одній пачці, да? Друга не влізе?
Можна друге, але це все довше колотить мішати. Так воно быстренько все.
А,
І треба подождать.
почекати потрібно. Ой, яке смачне блюдо. Морепродукти.
Накриваємо кришкою, щоб вони там пропарилися. Вирішили й другу пачку туди <laughs> висипати, щоб довго не мучитися. А масла хватить?
Да.
О, бачиш? І другі пойдуть.
Зараз вся волога випарується.
Все. Гарненько перемішати.
А де він?
Ось бачите, як соусом він полив. Поставили на більший вогонь. Ото на маленькому стояло. Що ще підливаєш?
Ні, це, це ж другий, то густий, а це два рази.
Соєвого? Ага.
І накриваємо.
Але ж їх все рівно лущить потрібно.
Звісно.
М. А той соус випарується чи так і буде?
Це є смисл того, щоб він випарувався.
А,
І загустіє, буде креветки в клярі.
ух ти! <laughs> Креветки в клярі називатися будуть. Ота, ота. Ай, клас. Наші креветки готові. Виложуємо їх в тарілочку. І їх їсти як? Коли прохолонуть?
Руками. Ну да.
Все. М-м, красота. А запах який, друзі. Слюнки аж капають уже. Діма, в тебе слюнки капають?
Я вже вдавився.
<laughs>